А. Та й не те, ось вона отут должна бути. Зараз я їм порядок наводю, гріюся. А вона щось тут лежала. Сюди, ось американська. Отак треба, бачите, як красиво викладку зроблю. Тоді отут отак поставлю. Що це робить? Так, далі. Зараз подивлюся, що в них тут некрасиво стоїть. О, бачите, треба тут порівнювати отак от. О, теж акція. Вели... Великодні знижки до сорока шести відсотків. Йопала мать, то було сорок п'ять, тепер уже до сорока шести. Тут аж тридцять три відсотки. двадцять гривень сімдесят копійок. Да, що тут ще є? Що тут ще не так стоїть? Так, далі. А, так у них ось отак, бачите, дев'яносто гривень за кілограм ось огірки є. В зеленому ящику зелені огірки. Це, мабуть, этот хоче собі завідуюча купити і з'їсти. Так, що я вам хочу сказати? Моє оце, тут в мене все почалося, переваження товара з цього іменно мого А Т Б. Ну, я вже не бачу в цьому смисла, тому що вже тут все наладилося. От який хліб я не візьму, він відповідає вазі. Ну, мені треба хліб, я оцей беру прибалтійський, гляньте, він такий класний, заварний. Цей беру, собі сюди кладу. Можу даже, якщо ви хочете, показати вам вагу. чотириста грам. Ну тут уже все, тут уже все ідеально. Перестали їсти хліб, порядок навели. Ось дивіться, отут контрольні ваги. Оце в мене перше відео залетіло на вісім тисяч годин. Дивіться, чотириста тридцять чотири грама. На тридцять чотири грама більше. Не знаю, там було дуже багато дискусій, хто в цьому винен, хто не винен. Ну,